Оселившись в Канаді, ми в більшості схильні шукати позитивні сторони нашого рішення. І будемо відверті, це не важко. Прекрасна природа, добрі люди, в цілому дуже високий рівень життя. Але так само, як ви можете десь в глибині душі бути незадоволеним тим, що ваша новенька автівка десь не так швидко, яка вам того хотілося б, обганяє іншу, в новій країні є моменти, неочікувано познайомившись з якими ви починаєте сумніватись. Не кричите вголос, а десь просто воно живе всередині з вами. Тихо собі живе. Про один такий сумнів ми хочемо поговорити сьогодні. Справа в тому, що за 2,5 роки тут ми побачили більше страйків, ніж за все життя там, в Україні. Деякі повністю проходять повз, деякі страйки спричиняють незначні зручності, а незручності, а деякі, як, наприклад, страйк вчителів Альберти, створює серйозні проблеми. Що відбувається, хочеться запитати Канаду. Тихо запитуємо ми себе. Це країна ламається, чи це норма життя, що хтось постійно страйкує? Давайте розбиратись разом. Пишіть в коментарях ваші думки, особливо якщо ви давно живете в Канаді і знаєте ситуацію значно краще. Це нам дуже допомагає. Отож, прямо зараз, не десь там, а саме сьогодні в Канаді тривають одразу кілька великих страйків. Поштові працівники Canada Post з кінця вересня 2025 року. Пошта зупинилась по всій країні, затримки, закриті відділення, втрачені мільйони доларів. Працівники коледжів в Онтаріо, понад 10 тисяч support workers страйкують. Деякі кампуси закриті, навчання зірване. Бортпровідники Air Canada страйкували в серпні. Це був перший такий страйк аж за 40 років. Він паралізував авіаперевезення на кілька днів. Якщо подивитись на статистику, лише у 2023 році в Канаді було понад 500 тисяч працівників залучено у страйках, і вони втратили 6,5 мільйонів робочих днів. Це найбільший рівень за 40 років. Тобто це не якісь дрібні проблеми, це реальна соціальна напруга, яка існує. І от ми, ньюкамери, дивимося на це і думаємо, це що, система тріщить? Чи просто канадська норма така? Страйки тут, здається, частіше, ніж дощ у Ванкувері. Тому ми, як це водиться, подивились історію. Ми подивились історію і побачили, що Канада мала і більш серйозні потрясіння. До прикладу, Winnipeg General Strike 1919 року. Найбільший страйк в історії країни на той час. 30 тисяч людей зупинили місто на 6 тижнів. Це стало поштовхом до розвитку сучасних профспілок і політичного руху робітників. Загальний страйк 1976 року. Понад 1,2 мільйона канадців вийшли на одноденний протест проти урядового замороження зарплат. Це був сигнал «Ми солідарні».
Кейп Бретон 1981 року. Шахтарі страйкували 13 тижнів. У результаті вибили собі підвищення зарплат на 50% за 2 роки. Але водночас залишили після себе глибокі розколи в профспілках. Окремої уваги заслуговує Стретфорд 1933 року страйк під час Великої депресії. Уряд у той час вивів військо і бронемашини, щоб його розігнати. Але зрештою роботодавці мусили піти на поступки. Тобто, що ми бачимо? З одного боку, страйки в Канаді – це не збій системи, це сама система, це частина демократії. Працівники мають інструмент тиску і вони ним користуються. Як це працює в ідеалі? Є профспілка, вона собі існує, вона веде переговори з роботодавцем. Якщо сторони не домовилися, профспілка проводить голосування. Якщо більшість за – страйк. Але тільки після офіційних повідомлень, тільки після періоду охолодження так званого, після дозволів. Ще паралельно існує страйковий фонд, з якого працівникам платять хоч якісь гроші під час протесту. Тобто це не стихійний бунт, а організований процес. Уряд втручається дуже рідко, хіба коли мова про essential services, медицину чи авіацію, тоді може бути наказ «повертайтеся до роботи». Але здебільшого держава чекає, поки сторони про щось там собі домовляться. І ось тут у нас перший дисонанс. Ми в Україні бачили страйки як останній крик відчаю. Страйк – це дорівнюється бунту. А в Канаді страйк – це такий собі офіційний аргумент в переговорах. У нас люди перекривали дороги, палили б шини, а тут сидять з кавою з Тім Хортонсу і чемно собі тримають плакати «Fair Deal Now». Ну, і начебто, як то кажуть, все, розходимось, не панікуємо. Але ж питання не тільки в нашому сприйнятті страйку, як українців. Просто їх реально дуже багато. Давайте подивимося. От прямо зараз учителі в Альберті страйкують, бо зарплати не встигають за темпами інфляції. Медсестри в Онтаріо страйкують за кращі умови праці. Поштарі Canada Post виходять із плакатами «Ми не роботи». Нещодавно не літали літаки під час страйку Air Canada. І навіть голлівудські сценаристи в Торонто теж страйкували разом з американськими колегами. Це дійсно викликає велике настороження. Тривожно. Але це реальність. Втім, тепер, маючи певний аналіз і краще розуміння, ми можемо зробити певні висновки. По-перше, не панікуймо. Страйки тут не ознака розвалу, а норма демократичної гри. По-друге, будьте готові до незручностей. Автобус може не приїхати, пошта затримається, діти можуть сидіти вдома замість школи. Це така реальність. По-третє, це працює. Страйки справді дають результат, зарплати зростають, умови покращуються, і ви можете бути частиною страйку на стороні тих, хто протестує колись.
Але дійсно так, цифри насторожують. Кількість страйків зараз найбільша за останні 40 років, і це означає, що соціальна напруга в країні реально існує. Для нас з вами, ньюкамерів, це сигнал. Ми в'їхали в Канаду не як у тиху гавань, а як у країну, де своїм ходом, в незалежності від нашої з вами тут присутності і суб'єктивних очікувань, пливе життя, ідуть свої великі битви між працівниками, бізнесом і урядом. Побачимось.